Вітаю всіх, це медіа-центр Ukraine Одеса. Сьогодні наш перший брифінг присвячений безпековій ситуації в Одеському регіоні. І наш гість сьогодні – це Сергій Братчук, речник голови Одеської обласної військової адміністрації. Прошу, Сергію.
Слава Україні! Доброго дня, колеги! Слава Збройним силам! Хотів би почати з того, що сьогодні в Україні річниця перемоги, звільнення нашої держави від нацистсько-фашистських загарбників. Я хотів би привітати усіх з цією історичною подією і вкотре підтвердити, що перемогли тоді, переможемо і зараз російських рашистів. Власне, якщо ми говоримо про безпекову та оперативну ситуацію в нашому регіоні, то хотів би почати від 22 жовтня, власне, коли зранку ворог здійснив масований удар з акваторії, в тому числі з акваторії Чорного моря, високоточними ракетами морського базування типу «Калібр» по об'єктах критичної інфраструктури України. Не винятком став і наш південний регіон, зокрема Одещина. Один з таких об'єктів зазнав певної руйнації. Ще раз хочу нагадати, це об'єкт, пов'язаний з енергетичною інфраструктурою. На жаль, троє людей було поранено під час цього масованого обстрілу, але добре спрацювали в тому числі наші сили протиповітряної оборони, було знищено 4 крилатих ракети. Взагалі цей тиждень він відзначався от такими обстрілами. Ще один з них, вірніше, атака дронами «Камікадзе» відбулася 26 жовтня. Тоді понад два десятки шахедів 136-х летіли на територію України з тимчасово окупованої території нашої держави. І дуже такий вагомий внесок саме Одещини, наших сил оборони в те, що було знищено більшу частину саме цих дронів «Камікадзе». 15 було знищено у повітряному просторі Одеської області. Ну і дуже часто задають питання щодо ситуації, яка складається на території, яка є міжнародно визнаною територією тимчасово окупованої території Республіки Молдова, так зване Придністров'я. Наразі ми не бачимо жодних ознак для формування наступальних угруповань. І взагалі всі наші підрозділи, починаючи від дня Великого вторгнення 24 лютого нинішнього року, виконують там відповідні бойові завдання, відслідковують цю ситуацію. Зрозуміло, я вже про це сказав, що ті ракетні обстріли, які були здійснені по території нашої держави 22 жовтня, вони мали на меті знищення енергетичної інфраструктури України. Тому зараз буду говорити про безпековий енергетичну компоненту нашої оперативної ситуації, життя нашого регіону. 25, 26 та 27 жовтня, але частково 27 жовтня, по всій нашій області застосовувались графіки так званих стабілізаційних відключень електроенергії. Вони були, зрозуміло, необхідні для того, щоб вся наша енергосистема, енергосистема нашої держави, яка зазнала значних ударів і ушкоджень внаслідок ворожої агресії, витримала це навантаження.
Напередодні, тобто учора, було проведено відповідну спільну нараду з представниками різних державних структур, не лише державних, і було прийнято рішення щодо невідкладного коригування графіків відключень споживачів від електроенергії і оптимізація цих відключень. Найголовніше з цієї наради, що такий удосконалений графік тимчасових, я підкреслюю, тимчасових відключень, він має відображати, перш за все, звичайно, це потреби воєнного часу, оборони, стабільної роботи об'єктів критичної інфраструктури, а також має бути зрозумілим для всіх мешканців нашої області. Цей оновлений графік буде оприлюднено, я сподіваюся на це і впевнений, на початку наступного тижня через офіційні канали одеських електромереж. Питання освіти, звичайно, теж посідають особливе місце в житті нашого регіону. Наразі питання організації освітньої діяльності, вони, звичайно, базуються з урахуванням цих самих стабілізаційних графіків відключення електроенергії, а також, звичайно, з безпекової компоненти, тобто коли ми говоримо про укриття. На сьогодні понад 400 закладів середньої загальної освіти мають захисні споруди та укриття для учасників освітнього процесу, а також захисні споруди, які безпосередньо знаходяться поруч з ними. Понад 150 закладів дошкільної освіти нашої області організували освітню діяльність з використанням наявних захисних споруд. Це щодо цифр укриття. Ви знаєте, що зараз відбуваються канікули. Цифри можу дати такого характеру по канікулах. З 24 жовтня по 30 жовтня таким правом на перерву в освітньому процесі скористалися 52% наших навчальних закладів. Третина, 29% від загальної кількості закладів навчальних скористуються цим правом з 31 жовтня по 6 листопада. І 15% загальних закладів загальної середньої освіти вирішили скористатися таким правом уже у зимовий період 2023 року, тобто ці канікули в них будуть дещо довшими, ніж у інших закладах. Ну і знайшлися такі заклади, це їх теж підкреслюю право, які організували канікули з 17 жовтня по 23. Процес навчання відбувається Я вже сказав, у форматах офлайн, онлайн, ну і індивідуальне навчання відповідно до тієї безпекової ситуації, яка сьогодні складається по території нашої держави, зокрема в Одеській області. Ну і ще один момент, про який особливо хотів би наголосити, це ситуація в аграрному секторі. Знаєте, що Одещина є сьогодні лідером у цьому плані, тому що багато наших аграрних регіонів, на жаль, потерпають від війни або є тимчасово окупованими територіями. Одещина, а саме південь нашої області, першими розпочав посівну кампанію озимих культур ще в серпні нинішнього року. Тобто першими в Україні, так само, як і завершили збирання врожаю озимих культур у цьому році. Тобто Одещина аграрна, вона є лідером на сьогодні. В області завершено також збір ранніх зернових та зернобобових культур. Валовий збір склав 2,5 мільйони тонн. І щодо посівної кампанії, дуже коротко, то станом на 25 жовтня нинішнього року в Одеській області, зокрема, посіяно озимого ріпаку. У нас від прогнозу тут перевищення плану і цифру можу назвати 167% від запланованого. Озима пшениця, звичайно, всіх цікавить, тут відпрацювали вже на 80% від того прогнозу, який давали на цей рік. Хочу особливо зазначити, що ми все це робимо, всі ці цифри повідомляються з врахуванням воєнного стану і початком повномасштабного великого вторгнення російського терориста в Україну. Ну і зернова ініціатива, ці дані, звичайно, надає в тому числі, перш за все, Міністерство інфраструктури. Наразі ми говоримо про 9 мільйонів тонн експортованої через порти Великої Одеси агропромислової продукції і 397 суден, це на сьогоднішній день, на сьогоднішній ранок, які вже вийшли і попрацювали в портах Великої Одеси, Одеса, Чорноморський і Південний. Дякую.
Сергій, в мене уточнення. Якщо я правильно зрозумів, то з наступного тижня мешканці Одещини зможуть розраховувати на те, що вони будуть знати, коли будуть відключати світло і наскільки. Я правильно це зрозумів?
Абсолютно вірно. Звичайно, це питання, перш за все, до енергетиків. І, користуючись нагодою, я хотів би подякувати нашим енергетикам, тому що так само, як і багато журналістів, до речі, ви, звичайно, теж володієте інформацією про те, в яких умовах сьогодні працюють наші енергетики і яких заходів вони сьогодні застосовують для того, щоб стабілізувати ситуацію, яка дуже є складною на енергетичному саме фронті, навіть не ринку нашої держави. Тому величезна подяка енергетикам.
Звичайно, були певні нарікання, тому що графіки не співпадали. Всі ми знаходимося в однакових умовах, всі без винятку, так само, наприклад, як я особисто, і відключення світла не співпадали. Сподіваємося, що дійсно цей графік наступного тижня він вже буде стабілізований, вирівняний і відповідати тим вимогам, які є на сьогодні. Ну і закликаю всіх намагатися максимально економити електроенергію, тому що, ви знаєте, коли починаєш згадувати, в яких умовах сьогодні воюють наші хлопці, що відбувається, на жаль, на тимчасово окупованих територіях, то лише можемо зараз подякувати ЗСУ за те, що ми маємо такі умови, які є у нас сьогодні.
Якщо є якісь запитання в залу.
Олексій Сауленко, медіа-центр Одеса. Підкажіть, будь ласка, ви сказали декілька слів стосовно кордону з Придністров'ям. А таке питання, що відбувається в напрямку Луганської і Донецької області? Щось происходить там, щось рашисти рухаються, не рухаються, що там зараз?
Ну, по-перше, це питання, перш за все, до військового командування, і ми орієнтуємося так само, як і ви, на зведення, перш за все, Генерального штабу Збройних сил України. Ми бачимо, я зараз знову-таки опираючись на дані нашого Генерального штабу, що відбувається в напрямках Бахмуту і Авдіївки. Це найбільш такі спекотні сьогодні ділянки фронту. Фронт взагалі динамічна ситуація, вона напружена і може змінюватись буквально щогодини. Якихось, скажімо так, різких рухів на інших ділянках сьогодні немає. Звичайно, відслідковуємо перш за все і південний напрямок, де ворог, ви це теж знаєте, сьогодні до тимчасово окупованого Херсону, наприклад, завозить дуже багато саме так званих мобілізованих бійців, які не мають ні підготовки, не мають відповідного спорядження, але їх доволі багато.
Ще є?
Извините, вопрос будет на русском языке. Майкл Васюра из журнала Newsweek. Мой вопрос по теме электроэнергии. Что Украина делает сейчас, чтобы восстанавливать систему и трансформаторы, и электростанции? И нужна ли Украина больше помощь от Запада в форме, может быть, нового оборудования или другие техники, или просто советы эксперты?
Ну, по-перше, я хотів би подякувати Збройним силам України, що вони дають можливість взагалі нам сьогодні спілкуватися і з вашого боку задавати питання, мені відповідати. Саме Збройні сили України є гарантом стабільної роботи нашої енергомережі сьогодні в Україні. І хочу подякувати союзникам за те, що вони поруч з нами і впевнений, масштаби тієї допомоги, яка на сьогодні вже є, вони лише будуть зростати, в тому числі і в питанні енергетичної безпеки нашої держави. Можу лише сказати те, що є в відкритих джерелах.
Ці плани розглядаються, відповідна допомога, я впевнений, надійде найближчим часом. І про це заявили, до речі, декілька країн-партнерів, що таку допомогу саме в енергетичній сфері вони будуть надавати нашій державі. Ну і, власне, до керівництва держави вже питання, як це буде розподілено по регіонах. Звичайно, допомога буде потрібна. Дякую.
I'm Andrea Jaska.
Вам потрібен буде переклад. Секунду.
Can you hear me?
Підкажіть, будь ласка, Сергію, який канал йому включити, щоб отримати український переклад питання, яке буду ставити на англійську. Третій. Третій канал, Сергію.
Значить, стоїть тут?
Угу. Так, прошу.
I'm on channel 3.
Yes, you can ask your question, please. Sergey will hear the translation.
Так.
Andrea Jaska from Germany, reporter from the paper Die Zeit. And did I understand you right that you said there's a collection of military forces in Transnistria now?
Абсолютно вірно. На жаль, російські окупаційні сили знаходяться там не перший рік. Це залишки 14-ї армії Радянського Союзу.
I know that, yes. And you have the feeling they are preparing now for some attacks or military action?
Ми наразі не бачимо такої підготовки.
Okay. And how do you evaluate the general security situation in Odessa and area around?
У відповідності до тієї ситуації, яка складається відповідно в нашій державі, навколо нашої держави, ситуація найвищого рівню стабільності і контролювання.
Thank you. Добре, якщо більше немає запитань, то ми закінчуємо брифінг. І я нагадаю, що наступний заход сьогодні в нас відбудеться о 12-й годині. Ми будемо розповідати про виставку дитячих малюнків, яку проводять разом програма ООН та українські науковці. Це буде виставка Малюнків дітей, які приїхали з окупованих територій або територій, які знаходяться зараз під щільним вогневим впливом російської армії. І я впевнений, що це буде цікаво і для наших глядачів, і для журналістів. Отже, залишайтеся з нами. О другій годині нас чекає прес-конференція, можливо, панельна дискусія навіть на тему, як одеські театри переосмислюють тему російсько-української війни. Сподіваюся, також буде цікаво для всіх. Отже, залишайтеся на зв'язку і будемо із вами десь за півтори години. Десь за півгодини, перепрошую.